Дрони, і конструктори, і санітайзери, і обереги.
І ще десятки винаходів, виробів і творчих доробків від гуртківців Івано-Франківського центру освітніх інновацій сьогодні представили в Івано-Франківському драмтеатрі. Цьогоріч центр вчетверте випускає своїх підопічних – учнів місцевих ліцеїв, підраховує директорка центру Марія Починок.
тридцять п'ять тільки вихованців стали переможцями міжнародного конкурсу, двадцять сім всеукраїнського, більше ста обласного і близько двохсот різних конкурсів міських. Тому сьогодні ми віддаємо їм честь і шану не тільки за їхнє навчання, за їхні винаходи, за їхню працю, за їхнє мистецтво.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна! Однією з чотирьохсот двадцяти цьогорічних випускників Центру освітніх інновацій є Ірина Шигида. Дівчина своїм виконанням здобула гран-прі на міжнародному фестивалі в Румунії. Ірина – випускниця Івано-Франківського ліцею номер одинадцять. І хоч має хист до співу, каже, своє майбутнє планує поєднати із міжнародними фінансами.
Я закінчила прикладну математику, історію, українську мову. Також була паралельна підготовка до національного мультипредметного тесту. А також я займаюся і творчою частиною в Центрі освітніх інновацій, бо в мене завжди з самого дитинства математика поєднується з музикою. Я завжди сміюся, що я ен ем те здала співаючи.
Різноманітні біохімічні досліди та вивчення місцевої флори. У гуртку Мар'яни Ганчак п'ятнадцять підопічних, які за допомогою експериментів вивчають природничі науки.
Юні дослідники біорізноманіття, він, вони досліджують рослини, от, наприклад, вінок звичайний, королиця звичайна, так само дзвоники розлогі, звіробій. Тобто ці рослини вони мають досить цілющі властивості і допомагають боротися з різноманітними хворобами. В пробірках у нас розташовані різні середовища, які впливають на кислотність чи лужність, і відповідно ми можемо досліджувати, який саме розчин є у пробірці.
У Центрі освітніх інновацій діють гуртки з психології, робототехніки, історії, філологічні, природничих наук, фінансово-математичні, студія дизайну, архітектурна школа та мистецький напрямок, розповідає директорка закладу Марія Починок.
Ми не обмежуємо нікого, ми укладаємо договори про співпрацю і намагаємося дітей залучати всіх. Зокрема, в нас є і міжнародний конкурс «Врятуємо планету разом», де беруть участь всі охочі. Консультації ми можемо надавати безкоштовно, дитинка може просто приїхати в центр, отримати консультацію фахівця, як їй реалізувати той чи інший проєкт.
Місця прописки.
Незалежно звідки вона, тому що зараз, як ніколи, в умовах війни ми мусимо міняти стратегію, ми мусимо міняти підхід до навчання, ми мусимо не загубити ту талановиту дитинку.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.